П'ятниця, 12 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 162-га акція, спрямована на підтримку захисників «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», відбулася сьогодні у Хмельницькому. Попри дощ, близько сотні родин військовослужбовців вкотре зібрались на майданчику поблизу дитячого світу. Мета – закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити наших військових із неволі. Щотижня сюди приходить все більше родин безвісти зниклих захисників. За словами координаторки акції Лесі Стебло, нині в Україні цей статус мають понад 70 тисяч українців. Для Хмельницької громади планують розробити муніципальний енергетичний план до 2030 року. Пропозицію підтримали на черговому засіданні виконавчого комітету. Традиційно проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги, цього разу для 448 мешканців громади. Вкотре від громади передали військовим частинам обладнання – FPV-дрони, гексакоптери, квадрокоптери, засоби РЕБ та РЕР. Також погодили передачу Хмельницьктеплокомуненерго когенераційної установки від Німецького товариства міжнародного співробітництва.
62 питання порядку денного сьогодні ми розглянули в ході засідання чергового виконкому. Ми додали фінансовий ресурс на нашу програму грантової підтримки інноваційних проєктів. Завдяки цій програмі ми фінансуємо новітні розробки, ну і теж суттєво допомагаємо такими засобами, як наземні роботизовані комплекси, ретранслятори, дрони, коптери, баби-яги і так далі. Плюс на цю програму теж, власне, передбачені кошти. Також ми сьогодні традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу. З тих, хто отримує матеріальну допомогу, 53 члени сімей наших загиблих героїв на 960 тисяч гривень, 77 військових або ветеранів на реабілітацію і лікування на 1 мільйон 100 тисяч гривень, 246 діючих військових на придбання інвентаря на понад 2,5 мільйони гривень і 3 домогосподарства отримують матеріальну допомогу на понад 200 тисяч. Ну і що дуже важливо, ми долучились до дуже цікавої такої важливої ініціативи – це зелене промислове відновлення України, яка реалізовується урядом Японії за допомогою японських партнерів через Організацію Об'єднаних Націй.
Понад 3000 звернень від жителів Хмельницької тергромади надійшло на телефон довіри від початку 2025 року. Служба підтримки працює у місті вже 27 років. Лінія доступна цілодобово, без вихідних. Усі, хто потребує такої допомоги, може зателефонувати й поспілкуватись із кваліфікованими психологами. Виклик анонімний та конфіденційний. Номер гарячої лінії 1550 та 067 133 15 50. Чергова хвиля стажування для молоді незабаром стартує у Хмельницькій міській раді. Взяти участь можуть студенти 5-6 курсів, які вже мають диплом бакалавра, а також випускники, які закінчили навчання протягом останніх 2 років. Заявку потрібно подати до 15 жовтня. Посилання на анкету розміщене на сайті міськради. Після на учасників чекатиме співбесіда, підписання договорів та двомісячне стажування у виконавчих органах. Протягом цього часу молодь долучатиметься до заходів, засідань, виконкомів та сесій міської ради. Кожен стажист працюватиме в певному підрозділі. У підсумку молоді люди потраплять до кадрового резерву, а деяким можуть запропонувати роботу. Безкоштовні піжами для дітей із сімей вимушених переселенців, котрі мешкають на Хмельниччині, видаватимуть у громадській організації ВПО України. У суботу, 13 вересня, з 10 до 12 можна отримати одяг в осередку громадської організації, що на вулиці Шевченка, 89. Із собою слід мати паспорт, довідку ВПО та свідоцтво про народження дитини. Усіх охочих просять попередньо зареєструватись за посиланням у соцмережах організації. Для отримання допомоги обов'язково треба прийти із дитиною. День відкритих дверей влаштували для хмельничан у Дому Людовий. Розповідали про поточний стан ремонту історичної будівлі та перспективи креативного простору. Наразі на другому поверсі демонтували стару підлогу і стелю, оновили систему електропостачання та встановлюють вікна. Проєкт реалізують за грантові кошти Європейського Союзу. Тут буде бібліотечний фонд, дитячі гуртки, місце для культурних та просвітніх подій.
Це такий культурний, освітній простір, який започатковувався для навчання, для дітей, для культурного дозвілля. І ми безпосередньо хочемо продовжити цей напрямок, тому зараз тут у нас, наприклад, в кімнаті, де невеличка така кімната, бібліотека, на другому поверсі буде музейна кімната і 5 таких мультифункціональних кімнат, які будуть відремонтовані і відкриті для навчання польською, англійською мовою.
Нехай буде для других дітей, щоб вони тут побачили, відчули смак того часу, Де ми росли, як ми тут росли. Хотіла побачити таку кінцівку цього всього. І так надіюся, що може ще й побачу.
Оскільки в мене є польське коріння, і я навчалася теж в Польщі, я провела майже 8 років свого свідомого життя в Польщі, тому це для мене як теж друга моя культура, друга моя національність. І мені важливо, аби тут збиралися люди, які готові говорити польською мовою, так, показувати свою культуру, готові робити якісь теж поетичні вечори, готові розвиватися, не стояти на місці. Найголовніше, щоб мазури, вони не зникали якби зі своєю культурою у нашому місті.
Через дощ у Хмельницькому перенесли плогінг, який мав відбутися сьогодні, 12 вересня. Влаштують його у вівторок, 16 вересня, довкола річки Південний Буг. Збір учасників біля кав'ярні «Вайт Ребіт». Початок о 12 годині. Нагадаємо, плогінг – це екологічна ініціатива, яка поєднує біг зі збиранням сміття. Щорічно його організовують працівники молодіжного центру. Хмельничан закликають долучитись до прибирання та зробити наше місто чистішим. Для участі необхідна попередня реєстрація. Посилання на Google форму розміщене на сторінках у соцмережах молодіжного центру. Відкрите тренування з йоги відбудеться у Хмельницькому. Стартує заняття об 11:00 14 вересня на стадіоні «Поділля». Спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує долучатись усіх охочих. Для цього слід попередньо зареєструватись за посиланням, розміщеним на сайті міської ради. На учасників заходу чекатиме розіграш подарунків. Кубок міського голови з шахів розіграють у Хмельницькому. Змагатимуться юнаки та дівчата віком до 20 років. Ігри заплановані на 21-22 вересня у шаховому клубі ДЮСШ номер 3. Змагання проходитимуть за швейцарською системою у 11 турнірів з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд на хід. Реєстрація учасників доступна за посиланням на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Новини». Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!